Погляньте, яка красунечка півонія розквітла у мене на підвіконні. Ця категорія півоній відноситься до ітогібридів, і замовляла я цей ітогібрид в інтернет-магазині Matla Flowers. Але вчасно не висадила на вулиці. Та й холодно в нас цього року. Це Хмельниччина. Майже щоранку заморозки, і півонії мої ще далеко не цвітуть, мають тільки бутони. А це замовлення прийшло мені із бутоном і закритою кореневою системою. Ось такий горщик. Правда, він зараз в целофановій упаковці в мене, щоб зменшити випаровування. І ось котрогось ранку побачила, що розпустився бутон і появилась ось така красива квітка. Звичайно, цю квітку висаджу серед інших квітів, серед інших півоній, які є в мене в наявності, але поки що тішить вона мене на підвіконні. Отож буває й таке, що наші вуличні квіти тішать нас своїм цвітінням і в кімнаті.